Захистом дітей. Дякую. Ну, тут питань до цього нема. Історія виникнення примусових заходів. Ну, ви розумієте, що якщо тут ми пишемо з 15 століття, то це письмові документи, але і з першого, і до першого століття, і до нашої ери, я думаю, були якісь примусові заходи щодо дітей. Але більш конкретно, з 1864 року судова реформа у Російській імперії створила виправні притулки для неповнолітніх з 10 років. Кримінальне уложення 903 року, 1903 року, також Російської імперії, створила в кримінальному положенні визначає виховні заклади з 10 років для дітей. Кримінальний кодекс вже Української Радянської Соціалістичної Республіки визначає заходи медико-педагогічного впливу з 1922 року. Але, що цікаво, з 1935 року кримінальна відповідальність наступала в Радянському Союзі з 12 років на рівні з дорослими. Це було аж до 1960 року, коли в нас в Кримінальний кодекс були включені примусові заходи виховного характеру. А далі, дякую. Ну, які же є заходи, ми не будемо тут затримуватись, які же є заходи кримінального для дітей, це примусові заходи виховного характеру, скажімо, потім які. Мета їх застосування – це одержання належного виховання, освіти, піклування, наявності можливості адаптуватися до реалій суспільства. Це так, як і, думаю, в наших шановних колег, скажімо, в Норвегії, це аналогічна мета, так що тут теж проблем немає. А які ж можливості надає нам Кримінальний кодекс України в кримінальному процесі щодо дітей? Назва цього слайду – випадки застосування, але тут ми розкриваємо зміст статей Кримінального кодексу України. Звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності. Дивіться, будь ласка, від кримінальної відповідальності, а не від покарання. То це перше, що адвокат мусить добиватися, це звільнення від кримінальної відповідальності. Тут не всі випадки перелічені. Наприклад, я в своїй практиці нещодавно, а ви знаєте, це був сюжет і в надзвичайних новинах, є і на сайті, я домігся звільнення від відповідальності неповнолітнього на підставі статті 47 Кримінального кодексу в зв'язку з взяттям його на поруки громадською організацією, наприклад. Хоча ця стаття була найкраща для дитини, але вона не відноситься до примусових заходів щодо неповнолітніх. Вона має силу для всіх, абсолютно всіх людей. Тобто людина, яка вчинила злочин по нашому кодексу, До середньої тяжкості вперше може бути звільнена від відповідальності, а не тільки від покарання. Саме це ми застосували для неповнолітнього. Друге, звільнення неповнолітнього від покарання відповідно до частини першої статті 105, знаєте, це Кримінальний кодекс. Застосування заходів до особи, котра до досягнення віку, з якого може наставати кримінальна відповідальність, вчинила суспільно небезпечне діяння. А звільнення від кримінальної відповідальності, якщо санкцію закону, за яким засуджується неповнолітній, передбачено лише такі види покарань, які можуть застосовуватися для дорослих. Ну, ви знаєте, що для дітей не всі покарання застосовуються, які для дорослих. Це можливості Кримінального кодексу України. Зараз ми розглянули, ну, для фахівців ми проводимо також тренінги, ви знаєте, і всі ці питання ми обговорюємо. А хто ж такі неповнолітні? Неповнолітні в різних країнах світу визначаються по-різному. Малолітня особа за статтею 3 Кримінального процесуального кодексу України, з якого ви думаєте, з якого віку? В нашому кримінальному кодексі, кримінально-процесуальному, стаття 3 визначає поняття, що до 14 років це особа є малолітньою. Я думаю, що це, на мою думку, дуже, дуже слушно, тому що зрілість людини наступає в різному віці, тобто 14 років взято з запасом, такий, на мою думку, що, бачите, в Російській імперії вже з 10 років вважалось, що людина досягла якогось рівня розпізнання. В нас 14, до 14 років дитина вважається малолітньою. Неповнолітньою вона вже вважається з 14 до 18 років. І за статтею 22, а тут дозвольте зупинитися більш ґрунтовно. За статтею 22 Кримінального кодексу України, якщо ми подивимось частину першу цієї статті, написано: особа підлягає кримінальній відповідальності з 16 років. Написано в першій частині статті 22. Але що написано у другій частині? У другій частині статті 22 Кримінального кодексу України написано: крім злочинів і перелічені майже всі види злочинів, які є народними статтями, які народними злочинами, які вчиняються найбільше. Це і крадіжка 185 стаття, і розбій 187 стаття, і грабіж 186 стаття, і угон транспортних засобів, і зґвалтування, і майже всі статті, які є на перших місцях. Судді, шановні судді підтвердять, що більше всього в Україні вчиняється злочинів, мабуть, по 185 статті, це крадіжка. І ось ця стаття 185 вже є в переліку частини 2 статті 22, тобто відповідальність за неї наступає кримінальна, тобто людину можуть посадити до тюрми в Україні з 14 років. Я думаю, що це також потребує вдосконалення. А далі.
Особливості досудового розслідування у кримінальних провадженнях щодо застосування примусових заходів виховного характеру. Я хочу звернутися на пункті першому. Здійснюється досудове розслідування спеціально уповноваженим слідчим. На практиці адвокати не завжди перевіряють, а чи є спеціальні повноваження у цього слідчого. Тому просимо звернути увагу, що в Україні передбачено наявність спеціально уповноваженого слідчого. Стадія досудового розслідування закінчується складанням процесуального документа, клопотання про застосування неповнолітнього примусових заходів виховного характеру або направлення обвинувального акту в суд. Хочу також звернути увагу, що ми, захисники, адвокати, розуміємо, що якщо прокурор не клопоче про заходи виховного характеру, то в нас є всі процесуальні права, всі процесуальні повноваження для того, щоб самим клопотати про примусові заходи виховного характеру, тобто про звільнення під нагляд батьків або інші заходи, в тому випадку, коли прокуратура не вважає за це. Також це випадок мого недавнього підзахисного, коли прокуратура подала обвинувальний акт в суд на загальних підставах, а ми, адвокати, сказали, ну бачите, йому по розумовому рівню він на 7 років, а не на 16 років. Тому суддя Шевченківського районного суду, не буду зараз говорити суть справи, вирішив закрити кримінальне провадження і, на нашу думку, справедливо, і оскарження не було. Особливості щодо судового розгляду щодо застосування примусових заходів виховного характеру, саме судового, то було досудового, полягають в тому, що судовий розгляд повинен здійснюватися за участю прокурора, звісно, законного представника, захисника, представника служби у справах дітей, представника кримінальної міліції, якщо вони були викликані в судове засідання. В наступній тезі ми бачимо, що неприбуття батьків чи законних представників не зупиняє судове провадження, крім випадків, коли суд визнає їх участь необхідною. А що виходить на практиці? Коли вони не з'являються, суд і не визнає їх участь необхідною. Це вказано в пункті 4 листа Вищого спеціалізованого суду України від 18.07.2013 року. Тобто фактично судовий розгляд в Україні, а зараз в мене є така справа в провадженні, коли я захищаю неповнолітнього, його мати в Шевченківському районному суді, також суддя Мелешак, його мати не з'являється ніколи, жодного разу її не було. Але судове провадження триває, ми розглядаємо винуватість особи, він визнав свою вину вже давно, він щиро покаявся, але судовий розгляд проходить без його матері, тому що матір каже, ну мені соромно приходити. Ну ми як люди її розуміємо. А чи не соромно, що в неї така дитина? Чи не соромно їй, що вона не забезпечила належний догляд за своєю дитиною? Тому моя думка, що треба обов'язково змінити це положення, щоб участь батьків була обов'язкова. Тобто за всі провини дітей повинні відповідати їх батьки на рівні з дітьми. А виклик неповнолітнього, як шановний Костянтин вже нам казав, здійснюється через його батьків. Тобто це положення в нас також не завжди працює на практиці. Далі. А далі спеціальний слайд, який я можу, якщо ви дозволите, пропустити, тому що він на цьому слайді зображені дії захисника у кримінальному провадженні застосування примусових заходів виховного характеру, тобто дії, які ми, захисники, вчиняємо в цих провадженнях. Це ми викладаємо на наших тренінгах для адвокатів, на які ми всіх і з радістю запрошуємо. Тобто тренінги організуються і Національною асоціацією адвокатів, і адвокатськими об'єднаннями. Я закінчу.
Може, прочитай, нас дуже багато адвокатів.
Так, ну я розіслав цю презентацію, вона є також в електронній пошті. Тобто дії захисника – це те, що випливає з усіх статей Кримінального процесуального кодексу, Кримінального кодексу, з кодексу адвокатської етики і зі здорового глузду. І далі я хочу завершити свою презентацію практикою Європейського суду з прав людини, джерелами і джерелами матеріалами Організації Об'єднаних Націй. Ну, те, що є постанова Пленуму Верховного Суду України номер 2, номер 5 про практику розгляду судами справ про застосування примусових заходів виховного характеру, про злочини щодо неповнолітніх, є листи Вищого спеціалізованого суду України, в яких дуже ґрунтовно описані ці випадки, є наказ Міністерства охорони здоров'я України. Але матеріали Організації Об'єднаних Націй, наприклад, мінімальні стандартні правила ООН щодо відправлення правосуддя стосовно неповнолітніх 85-го року, ми їх знаємо ще як пекінські правила. Так ось, пекінські правила не завжди в нас застосовуються в кримінальному судочинстві щодо неповнолітніх. Це теж треба звернути увагу, що пекінські правила заслуговують на більш ґрунтовну увагу, і як пропозицію до Кримінального процесуального кодексу я би сказав, що треба ввести ці матеріали, як шановний наш колега Олександр Михайлович Дроздов посилався на статтю 8 «Законність» і на статтю 9 «Верховенство права» в Кримінальному кодексі, в Кримінальному процесуальному кодексі, згідно яких в нашому кримінальному процесі здійснюється врахування практики Європейського суду з прав людини. Так ось, і практики Європейського суду з прав людини, на мою думку, мало. Треба врахувати ще й інші міжнародні документи. Наприклад, мінімальні хоча б стандартні правила ООН щодо неповнолітніх, пекінські правила. Також треба врахувати токійські правила, а це мінімальні стандартні правила ООН щодо заходів, не пов'язаних з тюремним ув'язненням. Методичні рекомендації Комітету міністрів Ради Європи про доброзичливе правосуддя до дитини 2010 року. Їх теж треба врахувати. І стосовно практики Європейського суду з прав людини, яка в нас обов'язково, ви знаєте, як ми вже казали, за статтею 8, статтею 9, обов'язкове її врахування, статтею 8, статтею 9 Кримінального процесуального кодексу України. Це і справа Т проти Великобританії, Т та В проти Великобританії. Чому скорочена Т.В.? Тому що це якраз неповнолітні розголошення прізвищ яких неможливо було, тому що одним із ключових елементів є закритий судовий розгляд. Європейський суд дотримується цих норм. В нас це завжди проходить у відкритому режимі. Я не знаю за свою практику суду над неповнолітніми, який би був у закритому режимі, на жаль. За клопотанням, так. Так ось, доступ до правосуддя, до розгляду справи, адаптація зала судового засідання і процедури розгляду справи відповідно до потреб неповнолітнього були предметом розгляду Європейського суду з прав людини Т та В проти Великобританії. Треба це враховувати. А ще наступна практика дуже цікава, ви знаєте, хоча воно і проти Росії, Свинаренка та Сляднєв, але ця практика стосується дуже і дуже України. Чому Свинаренко і Сляднєв були як звірі, а ви знаєте, що в нас всі так, показані в металевій клітці. Всі наші підзахисні по кримінальним справам, на жаль, в судах усіх, в металевих або скляних пластикових клітках. В Європі цих кліток немає. Ну, я так знаю, що немає. В Радянському Союзі вони з'явилися з 92-93 року. До цього теж не було металевих кліток. Так ось, в справі Свинаренка і Сляднєв проти Росії російські адвокати домоглися рішення на користь своїх клієнтів Свинаренка і Сляднєва, і Європейський суд їм присудив по там компенсацію грошову, там 2-3 тисячі євро, це не суттєво, але це стало прецедентним рішенням. І тому завжди на всіх наших засіданнях ми, адвокати, повинні заявляти на підставі статті 8, статті 9 Кримінально-процесуального кодексу, врахувати практику Європейського суду з прав людини у справі Свинаренко та Сляднєв та негайно звільнити не тільки неповнолітнього, а я вважаю будь-яку особу на час судового розгляду з клітки. Тому що ми ж не в зоопарку знаходимося, щоб людей експонувати в металевій клітці. Тобто неповнолітні це потребують особливої уваги. С – це проти Великобританії. В цій справі в суд оскаржувалася ефективна участь неповнолітнього у судовому провадженні, тому що він мав право бути присутнім в судовому залі, але цього не було зроблено.
В нас також є з цим проблеми. Свершов проти України. Тут якраз мова йде про обмеження на використання арешту неповнолітнього у якості запобіжного заходу. Як казали шановні наші доповідачі вже, в Україні дуже широко використовується практика тюремного ув'язнення в слідчих ізоляторах. Тобто, як нам доповів шановний пан Микола Миколайович Кулеба, уповноважений президента з України з прав дитини, 192 дитини зараз утримуються в слідчих ізоляторах. 38 дітей у віці до 3 років, ну тому що вони з матерями, і 1957 дітей, яким обрані інші запобіжні заходи. То, на мою думку, я думаю, ви всі погодитесь, що до цієї 1957 дітей треба додати ще і тих дітей 192, які утримуються в слідчих ізоляторах, тому що, ну, неможливо, розумієте, якщо ми людей відпускаємо під домашній арешт, наші шановні судді, з електронними браслетами, які звинувачуються в убивствах багатьох людей, ви знаєте, близько, не будемо казати, скільки людей хтось там підозрюється, що він вбив, і його суддя відпустив з електронним браслетом додому. То чому не можна відпустити цих нещасних дітей додому? Тому це все потребує вдосконалення. Дуже вам дякую. Будь ласка, запитання.
Дуже дякую. Є в когось запитання, пропозиції? Чи перейдемо до наступного блоку?